Відлетіли журавлики сумно у небо і понесли скорботу в самісінький рай. Як же важко прожити, коханий, без тебе. Відпросися у Бога додому на чай. Я чекаю тебе, від весни виглядаю. Листопад замітає долини й поля. Де подіти печаль, я не знаю. Моє серце забрала холодна земля. А катюга страшний все ракети пускає. Ти чекати не став, а зібрався і пішов. І від втрати життя мені серце стискає. Передам у молитві герою любов. Хай спочине в раю, та з Ісусом говорить. Там багато людей, побратими, сім'я. А мені на землі якось нести це горе і чекати весною свого журавля. Що ж ти, доле важка, із дитинства бичуєш? Не жаліла його, через терни вела. Бачиш сльози, Руслан, ти Наталочку чуєш. Тепер хатка твоя, домовина сира. Як любив ти життя, як любив Україну, соловейка в гаю, вишиванку святу, притискав автомат за кохану дружину і стоїш з Валентином в небеснім строю. Хлопці, хлопці мої, вам би жити і жити, засівати поля чи ростити дітей, але випала честь Україні служити і гонити катів з українських земель. Подивися, Руслан, як у Самборі плачуть, скільки діток прийшло, щоб тебе зустрічать. За сльозами нічого, мій рідний, не бачу, лиш лампадки сумні на узбіччі горять. Ти ж щедрівки писав і творив дуже вміло. Дуже часто, коханий, до храму йшов. Що ж та куля страшна так нещадно убила? Я не встигла тобі передати любов. Важко було вам там. Гради землю палили, і стогнала земля, золоте під вогнем. Ми ж з тобою, Руслан, тільки от говорили. І кричала вдова в небесах журавлем. Юля плакала теж. Батька більше не буде, не розрадить її, не підставить плече. Як роздати цей біль? Ви порадьте лиш, люди. Вивертає мене, рана в серці пече. Пам'ять вічна живе. От турніри проводим, бо спортсменом він був, баскетбол – це життя. Лиш родинний наш дім буде завжди холодним. Попалила війна всі мої почуття.
Ми ж хотіли у храм, щоб вінчатися з Богом, щоб обручки оті нам Господь посвятив. А рашистська орда була тут, за порогом. За кохання моє ти життя положив. Ну а хто, як не я, пам'ятатиму вічно. Я горжуся за час, що нам Господь відвів. Пригорну твоє фото темненькою ніччю, поцілую його лиш сльозами, без слів. Відпочинь в небесах, хай загояться рани, і додому прийди хоч сніжком у вікно, бо мені, сироті, легше більше не стане. Заховала я серце далеко на дно. Валентина візьми, хай відвідає маму, і Андрій вас чекає, бо разом ви були. В нього рани страшні, важко другу так само. І схилились в задумі старі явори. Так, спасибі, Руслан, за спокійні світанки, за пташинку вгорі і калину в гаю, за каву чи чай, що без вибухів зранку. Та спасибі, герой, за Вкраїну мою. Тихо капає віск, догорає лампадка, зігріває кохання в холодній землі. Я не хочу в житті ні багатства, ні статку. Повернися, Руслан, до своєї сім'ї. Та молитва моя аж до Господа Бога. Плаче росами хрест, хризантеми сумні. Закінчилась твоя дуже гідна дорога. Повертайся додому, мої журавлі.